Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо імпульсний зарядний пристрій від компанії CTEK, модель S T п'ять Start/Stop. Даний зарядний пристрій підійде для акумуляторів, які е, розроблені на, е, з функцією Start/Stop. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться гарантійний талон, сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій компактний, не має ніяких е, кнопок керування, абсолютно повністю автоматичний. Е, зарядний пристрій е, підтримує як е, свинцево-кислотні, так і гелеві, і А Г М акумулятори. Під'єднується на живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. Е, потужний і масивний дріт живлення має зарядний пристрій. З іншої сторони у нас роз'єм для підключення крокодилів, які також йдуть в комплекті, для того, щоб підключити акумуляторну батарею. В комплекті також є документація різна, інструкції, гарантійні талони, це також є. Зарядний пристрій з е, струмом заряду до трьох і восьми ампер на годину, підтримує акумулятори дванадцятивольтові. Є ряд захистів у даного зарядного пристрою: це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї, також е, захист від неправильного підключення. За це відповідає відповідний індикатор. При купівлі на зарядний пристрій на нього також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.